Слава Господу! Хочеться привітати всіх з таким благословенним, чудовим святом, як Стрітення, і кожному з нас побажати щоденно зміцнюватися в Господі. І хочу прочитати з Євангелія від Луки відоме місце, це другий розділ з двадцять п'ятого вірша. І ото був у Єрусалимі один чоловік, йому імення Семен, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерти не бачити, перше ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм припровадив його, і як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинили звичаєм законним, тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав та й промовив: «Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу твого Ізраїля». Амінь. Один е, такий християнський журнал е, знайшов дуже цікаву жінку, яка мала таку особливість, що вона протягом двадцяти років жодного разу не пропустила служіння, богослужіння. Це була така ну, досить велика церква, і вона жодного разу не пропустила богослужіння. Там було тільки одне служіння у тиждень, і підрахували, що вона за двадцять років близько тисячу служінь була просто, ну, як постійно. І в кінці, ну, якби з нею проводять таке, таке інтерв'ю, і її ставлять такі питання. Ну, невже до вас протягом цих двадцяти років ніколи не приїжджали онуки, що ви просто не могли бути? Ну, невже протягом цих двадцяти років а, ви жодного разу не хворіли, у вас не було якихось справ, у вас ще чогось не було? І її постійно все запитують, і вона на всі ці питання відповідала, що ну, я розуміла, що я до цього покликана. Коли ми говоримо про покликання, я завжди, ну, коли про це думаю, то, звичайно, я розумію, що ну, сьогодні ми живемо у той такий період і ну, непростий час, коли ну, досить легко загубити своє покликання. І у цього чоловіка Семена так само було покликання. Іншими словами, місія по відношенню до його життя, яку йому е, дав не хто інший, а Бог. І ця місія, вона полягала в тому, щоб побачити Ісуса, да, зустрітися з Ісусом Христом і запевнитися в тому, що насправді є е, ну, спасіння для Ізраїля. Е, я дивився на життя цього чоловіка і, ну, якби думав про нього, і взагалі хочу поставити таке питання, як досягнути цілі свого життя. І коли я читаю про цього чоловіка, я бачу, як він досягнув, як йому вдалося досягнути цілі свого життя. Знову ж таки, сьогодні, ну, ми живемо в такий дуже складний час, і ми всі, всі це розуміємо, коли в нашому житті є, ну, така роззосередженість. Да? Іноді нам дуже важко на чомусь тримати фокус, іноді нам дуже важко на чомусь просто акцентуватись, на чомусь фокусуватися і досягати Божої цілі по відношенню до нашого життя. І коли я читаю про цього чоловіка, я бачу, завдяки чому йому вдалося досягнути е, цієї, ну, неабиякої благословенної, е, чудової, е, ну, такої цілі, яку йому поставив на серці сам Бог. По-перше, що в цього чоловіка були певні знання. Тобто в цього чоловіка була теорія. Він у щось вірив, і ми про це будемо говорити. Друге, що я побачив йому у його житті, це те, що в ньому була практика, в ньому було виконання цієї теорії. І третє, що не менш важливе, що я побачив, це те, що у його житті була постійність. І завдяки трьом таким складовим, теорія, яка була в його житті, те, в що вірив цей чоловік, в ньому було, була, ну, можна ж вірити, але можна нічого з цим не робити. В нього була практика, як це втілити в життя. І крім того, в нього була постійність, термін. І завдяки цьому цей чоловік побачив Ісуса Христа, зустрівся, зустрівся з Богом. І знову ж таки, я ну, дивуюся тому, настільки Бог багато чого вклав у цього чоловіка. І, ну, шкода, але ми не так багато чого знаємо. Хотілося б, там, можливо, детальніше його біографію там на багатьох листах почитати, що це був за людина. Є багато різних таких передань, історій про те, хто це був, і взагалі говорити за них навіть не хочеться. Але суть у тому, що у нього була віра. Я би хотів про перше перед молитвою про це поговорити, про те, що він вірив. І, ну, найбільше, в що він повірив, так, так це е, він повірив у Те, що у нього є місія. Якраз оце була основа його віри. Він повірив у те, що у нього є місія. Він, ну, дослухався до голосу Духа Святого і зрозумів, що це дійсно ніщо інше, це голос Духа Святого. І цей голос Духа Святого говорить тільки одне: в тебе є ціль по відношенню до твого життя, є місія. І ця місія, вона ну, не просто якась ну, дуже проста, а це місія всього життя. Не побачити смерті, поки не зустрінешся з Ісусом Христом. Неймовірно благословенна ціль, неймовірно благословенна місія. Як би добре, щоб ця ціль була, ну, кожного з нас, і вона у нас є, я переконаний. І сьогодні так багато у світі поразок, тільки через те, що люди не мають цієї цілі, не мають цієї місії. Отже, він повірив в це. Він повірив в те, що йому це сказав ну, не сусід, не друг, не ще хтось, не сам він собі навіяв це. Можна ж так і подумати, сьогодні багато так є. Щось собі придумав, щось собі навіяв, і вже вийшло якесь е, лжевчення. І сьогодні таких випадків дуже багато, коли якісь теорії, течії народжуються просто так, через те, що люди думають, що це їм сказав Бог. Багато людей навіть записують свої зустрічі, да, як, як начебто вони зустрілися з Богом, і Бог їм там передав ще якийсь заповіт і так далі. Сьогодні можна себе обманутися у цілях. Наскільки важливо, що ми зрозуміли, що ця ціль, вона ж була продиктована Богом, не ким іншим. І він це знав. Він повірив у те, що ця ціль, вона була йому проговорена Богом, Духом Святим. Я не знаю, ну, коли це було, протягом якого часу його життя. Але знаю точно, що він зрозумів, що це йому говорить Бог. І коли це йому Бог сказав, то переконаний, що життя цього чоловіка, воно змінилося, воно стало абсолютно іншим, тому що таку велику ціль, ну, її треба оберігати, і таку велику ціль треба, звичайно, що в житті досягати. І ми бачимо те, що він мав глибоке вірування в Бога. Ми бачимо те, що цей чоловік, він знав, що Дух Святий – це Бог. Ми бачимо, розуміємо, що в нього були правильні уявлення про Бога. Ну і, звичайно, що ми бачимо, що це, цей чоловік, він, ну, звичайно, що це якби єврей, благочестивий єврей, можливо, навіть мав якесь серйозне, ну, служіння в той час, але про це не сказано. І суть у тому, що він знав Бога. Для того, щоб ціль виконати в житті, необхідно знати Бога. Необхідно знати, хто він, необхідно знати його характер, необхідно розуміти, яким чином Бог може проговорювати до серця. У нього це було. Крім того, що у нього було знання про Бога, у нього було ще й знання про е, людей. І він, е, цей благословений чоловік, чекав потіхи для Ізраїля. Коли я про це, ну, читав і починаю думати, я бачу, ну, наскільки це благословенна людина, тому що можна сьогодні жити своїм власним життям, як недавно е, на цій кафедрі було сказано про такого чоловіка, як Єзекія. Е, Йому добре було, він так і сказав, що за моїх днів все буде добре, не буде, не буде війни. А цей чоловік не так жив. Цей чоловік жив трішки по-іншому. Він хотів, щоб людям навколо було добре. Він хотів, щоб була потіха для його народу. Він хотів, щоб була потіха якраз для Ізраїля. Ясна річ, що він мав на увазі Ісуса Христа, він мав на увазі спасіння, яке буде дане через Бога. Ну, в них, звичайно, було своє розуміння, як це має статися, що має відбутися в євреїв, які жили на, ну, в той час. Але суть в тому, що він хотів, щоб ізраїльському народу, його власному народу було добре. В нього була віра і знання по відношенню до людей, про те, що він хотів, щоб їм було добре. І по відношенню до себе у нього так само було знання. Він не помре, він точно не помре до того часу, поки цей чоловік не буде мати зустрічі з Богом. Як це потрібно відноситися до свого тіла, до свого духа, до своєї душі, щоб розуміти, що в тебе є така ціль, і ця ціль, вона має справдитися тільки тоді, е, можна помирати тільки тоді, коли ця ціль е, виконається. І я розумію те, що ці знання, вони були з ним постійно, і він постійно збагачувався цим. Я думаю, що він неодноразово собі нагадував е, оці ці знання, які були по відношенню до, до життя. Він черпав у Божому Слові відповіді на питання, хто такий Бог. Він черпав у Божому Слові відповідь на питання, хто такі люди, які мене оточують. І, звичайно, про себе він так само був певної думки по відношенню до того, що у нього є ціль, і він має цю ціль виконати. І знову ж таки, це, це просто знання. І з цими знаннями можна залишитися. Але він не залишився з цими знаннями, тому що він одразу їх реалізує. І, ну, як багато людей, які можуть, можуть просто тільки думати, да, тільки про, про Бога знати щось. І, і цього сьогодні дуже багато. Дуже багато людей, які сьогодні неймовірно вчені і дуже розумні. І про Бога вони знають, ті ж самі атеїсти. Атеїсти про Бога знали дуже багато, тому що, ну, ґрунтовно вони якби досліджували Біблію, войовничий атеїзм. У них були цілі дисертації, побудовані на, на Біблії. Вони дуже добре знали Біблію, але ж це нічого не змінило в їхньому житті.
Можливо, неможливо, а таки точно вони могли цитувати цілі розділи з Нового Заповіту, псалми могли цитувати, але це нічого не змінило в їхньому житті. Але в житті Семена ці знання про Бога, про себе і про людей, вони якраз змінили, і вони мали дуже важливе значення. І ці зміни ми можемо читати. Ну, можливо, це не були такі зміни, якщо йому було зразу сказано, да, і його життя змінилося. Я переконаний, що Бог якраз таким людям дає такі неймовірні свої цілі, які вже мають правильне, роз, правильний характер. Ну, варто тільки згадати Марію, Йосипа, Захарія, Єлизавету, але ми бачимо те, що от він виконує це в своєму житті, тому що сказано, яка характеристика на цього чоловіка. Ну, Дух Святий на ньому був. Це ж неймовірна характеристика, це ж не ті часи, коли Дух Святий вже злинув на церкву. Це ті часи, коли це була ознака таких людей, які дуже своє життя тримали у таких рамках і мали особливі Божі призначення по відношенню до них. Це був той час, коли ця ознака, вона характеризувала таку неймовірну посвяту. Ми бачимо те, що цей чоловік, він був благочестивим і праведним. Здається, два таких подібних слова, але ці слова благочестиві і праведність, вони означають те, що по відношенню до себе і до людей він поступав правильно. І по відношенню до Бога, звичайно, так же само. Тому що ну, праведний, він робив правильно по відношенню до свого тіла. Він робив правильно з людьми. Я впевнений, що цю характеристику, ну це ж євангелист Лука дає йому таку характеристику про те, що він був благочестивий і правильний. Якщо це побачив євангелист Лука, то це ж і інші люди, люди бачили, це ж і іншим людям так само було помітно, що ну то це ж Семен, це ж людина благочестива і праведна. І він не, не тільки собі добра цей чоловік хоче, а він хоче і для всього Ізраїля добра, щоб і людям так само було радісно навколо. Ну і прикро, що ми сьогодні живемо в такий час такого егоїзму. Егоїзм, який полягає в тому, що аби тільки мені було добре, а щоб тільки у моєму житті, в житті моєї сім'ї все було добре. Ну і зрозуміло, нікого ми не хочемо взагалі засуджувати, але ідея в тому, що цей чоловік, він, ну, жив таким життям, і це ж, і це було помітно.
Не тільки євангелисту, а це було помітно іншим людям. Що помітно по відношенню до мого життя? Чи, чи люди помічають, що я праведна людина, благочестива, яка має благу честь? Да, блага честь – це, це означає благі наміри. Блага честь – це означає добрі поступки. Блага честь – це означає практикувати те, в що ти віриш. Практикувати те, що, що ти прочитав у Божому Слові, що ти прочитав про Бога. Це він робив, ми не знаємо протягом якого часу. І, але ми про це ще поговоримо. Питання в тому, що ем, коли я знову ж таки читаю про нього і бачу, що от у ньому поєднуються такі якості, і я знаю, що це не може бути просто так, але це тільки показує, що він ж себе готував для особливої цілі. Ну, як може бути людина, яка не благочестива, яка неправедна і, і взагалі живе собі своїм життям, своїм тілом, робить, що хоче, з собою робить, що хоче, як така людина може зустрітися з Богом? І ми розуміємо те, що ця підготовка, вона тривала протягом якогось, знову ж таки, часу, але протягом всього цього часу Семен, він проявляв праведність, він проявляв благочестя, і він це все робив по відношенню до Бога своїми молитвами, своїм розумінням, хто такий Бог, по відношенню до себе, свого життя, свого тіла і по відношенню до людей. Отже, ми побачили, що цьому чоловіку вдається, вдалося виконати свою ціль через те, що у нього були вірування. Він в щось вірив. І сьогодні ми так само не в щось, в когось віримо, розуміємо, що, Боже, ти ж по відношенню до нашого життя якусь ціль маєш, благословенну ціль. Друге, що йому, чому йому вдалося виконати цю ціль, це те, що він практикував те, що, що він вірить. І третє, що е, він це робив постійно. І знову ж таки, коли я ну, читаю цю, цей текст, я постійність побачив тут взагалі в всьому цьому тексті. А найбільше це у двадцять сьомому вірші. «І дух у храм припровадив його». Е, ну, взагалі здається, що, що тут такого? Але коли подумати, як це взагалі відбулося? Як дух міг припровадити його у храм? Ну це ж не відбулося так, що от Семена просто було піднято, ну, на хмару якусь, а і він там понісся, або просто якось перенісся. Ні. І цей чоловік добре знав, де той храм знаходиться. У нього була звичка вже до того йти у храм. І коли він перед тим чув, хто такий Бог, що, що значить голос Божий, то він і тепер його зміг аналізувати, зміг його зрозуміти і зміг йому підкоритися. Він мав точно знати, де той храм знаходиться.
Він мав добре знати туди дорогу, і та дорога була туди добре втоптана його взуттям. І мені завжди радісно читати історії про таких героїв віри, які протягом довгого часу робили щось постійно, втоптували дороги у доми молитви, але все ж таки мали результат. І, можливо, довгий час цього результату і не було, але вони робили це постійно, і Бог давав результат, і, вони, і Бог давав їм виконати свою ціль, свою місію протягом їхнього життя. Я впевнений, що йому було непросто це робити. Йому було непросто, ну, це ж ми, ми ж не читаємо про час, де все було добре, і про той час, де все було спокійно, і можна тільки як в раю насолоджуватися і ходити в храм. Ні. Це був час так само війни, це був час неспокою, це був час всіляких економічних негараздів, всякого хаосу і так далі. Про це дуже багато вже є сказано. Але суть у тому, що у нього була ціль, і він знав, що моє життя нічого не варте до того часу, поки я не зустрінуся з Ісусом Христом, поки в моєму житті не відбудеться оця глобальна, важлива зміна, ну, яка просто, просто буде якби ціллю мого життя. І він це робив системно, він це робив постійно. Те, що він вірив, те, що він практикував, він робив це постійно. І цей текст, він абсолютно, я бачу, що просто про постійність, про те, що це він практикував протягом довгого часу. І знову, ми сьогодні живемо не в час постійності, ми це розуміємо. Ми розуміємо те, що ми живемо в час е, ну, надто поверхневих ідей, які е, можуть бути, а можуть просто і пропадати. Ми сьогодні живемо в те, коли дуже багато сьогодні такого насіння, яке просто падає, але засихає. І як би хотілося, щоб от цей стержень, який був у ньому, Семену, він був у нас. І цей стержень якраз полягає в тому, що, дивлячись на, на те, що відбувається, я ж розумію, що в мене, в мене є ціль, да, і якщо вона була того року, то вона і цього року так само залишається. І дуже важливо зрозуміти, що ця, ця ціль в житті Семена, вона нікуди не ділася. Ну, ми не знаємо, скільки було йому років. Але, наприклад, ця ціль нікуди не ділася тоді, коли йому було сорок років. І вона нікуди не ділася тоді, коли йому було п'ятдесят років. Вона не перестала бути актуальною, ця ціль. По відношенню до нашого життя так само ми розуміємо, що є якісь такі цілі, і сьогодні, да, можна просто на щось перекидатися. З якоїсь певної однієї цілі, другої цілі, до третьої цілі, і багато-багато таких, якби, робити, робити речей. Але той стержень, який був у Семена, він якраз показує, що е, ну, цілі ж можна зрозуміти тільки тоді, коли ми слухаємо Духа Святого.
І хотів би зробити такий практичний висновок застосування. Це те, це те, що як важливо чути голос Духа Святого в цей непростий, важкий, складний час, слухати Бога, слухати те, що Він говорить мені до мого серця, слухати це зі спокоєм, а не з якимось хаосом, розпачем і, ну, таким розумінням, що все навколо погано, і ми розуміємо те, що Бог по відношенню до нас має свою конкретну ціль, важливу ціль, і Він цю ціль відкриває нам через своє слово. Покайтесь, віруйте в Євангеліє. Він має по відношенню до нас велику ціль, да, щоб ми жили з Ним. Загальна ціль. І по відношенню до кожного з нас є наша якась така ціль, яку ми особисто маємо випитати в Бога, в Духа Святого, яка є особлива, особисто для кожного з нас. Можливо, це одну, всього-навсього одну людину привести до Бога. Можливо, десять, можливо, ще щось зробити. Кожен з нас має давати ці питання Богу. Але як важливо не переключатися, як важливо бути зосередженим і розуміти, я маю те, що я знаю про, про Бога, про людей, про себе, я маю це практикувати, бути праведним, бути благочестивим. Не тільки сьогодні, завтра, а завжди. Постійність, яка має бути в моєму житті. І тоді, я переконаний, ми досягнемо благословеної Божої цілі. Амінь. Помолимось.